Слава Ісусу Христу! Найголовніший свідок – це Ісус Христос, який показує, що ми маємо робити для того, щоб потрапити в рай і не потрапити в пекло. Він говорить, що я правдивий свідок, він був і в раю, і в пеклі. І він говорить, що в рай потрапити – це жити за Його словом, і любити Його – це вірувати в Нього, це виконувати Його слово. І ми потрапимо тоді дійсно в рай. А хто в пеклі, їм показує. Він показав історію багача, показав Лазаря, і він говорить, що цей багач, він говорив: пошліть хоча би когось до моїх рідних, щоб вони сюди не потрапили, бо тут пекло, тут дуже жарко, тут черви лазять. І Авраамові йому говорить, і Авраам йому говорить, в них є Мойсеї і пророки. У нас є сьогодні Мойсеї і пророки, апостоли для того, щоб не потрапити в пекло. І він говорить, що ні, нехай хтось прийде з воскресних, тоді повірять. Він каже, якщо, е, якщо вони не вірять в істині, то вони і не повірять тому, коли хто воскресне. І сьогодні дуже багато свідків, дуже багато людей, які говорять, що вони воскресли, вони свідчать про це, але люди не вірять. Для них це закрите, тому що під владою сатани. Але від того, що вони не вірять, ад не перестав существувати. Він є. Як і ад є, так і пекло є. І хто куди попаде, це залежить від того, як ми проживемо життя тут на землі. Чи ми будемо з Богом проповідувати Слово Боже, чи ми будемо з дияволом проповідувати все диявольське, знаходитися в гріху. Амінь.